Пишна, убрана комната, видно, що багаті люди живуть. А задля свят прибрана той покій ще пишніше. На столі білий, як сніг, обрус, добірні страви і напитки. І тут ясно, і тут урочисто, та веселість не така щира. Мов трохи з примусу говоряться ті веселі речі. Не зовсім вільно грає усмішка на устах. Край стола, на м'якому оксамитовому фотелю сидить молодий хлопець. Його вродливе обличчя бліде, як воскове, брови надто виразно чорніють. Уста усміхаються, але усміх той мимоволі, виходить якийсь журливий, хоч хлопець силкується сховати тую журбу, та й інші удають, мов не бачать її. Час.